Казкові й таємничі місця Волині, описані відомою українською поетесою Лесею Українкою, можна побачити і в наш час. Це край унікальних озер, що виникли в результаті Дніпровського льодовикового періоду, який був сто п'ятдесят — двісті тисяч років тому. Тут досі проводять старовинні обряди жителі Волинського Полісся під супровід не менш старовинних пісень. Тут дбайливо бережуть секрет виготовлення старовижівської кераміки і готують в ній незвичні страви. І це все в програмі «Незвідана Україна. Старовижівщина». Старезний, густий, передковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галявина з плакучою березою і великим прастарим дубом. Саме озеро тиховодне, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура, а повна ніжної, задумливої поліської краси. Так описувала сто років тому урочище Нечимне Леся Українка в драмі феєрії «Лісова пісня». У цьому місці була розташована садиба дядька Лева, де юна Леся проводила ціле літо. Саме від нього майбутня поетеса почула безліч історій про поліських русалок, мавок, лісовиків та інших казкових істот. Згодом дядько став прототипом одного з героїв знаменитої на весь світ драми, а заповідний ліс виглядає таким же таємничим і в наші дні.
Лісова пісня – це і казка, і історія кохання, і твір про народження та розвиток душі. Це пісня любові, тої великої любові, яка керує сонцем і зірками, і всім сущим.
Зараз тут природний заказник, а ліс зберігся в первозданному вигляді. На місці будинку дядечка Лева створено музей лісової пісні. У ньому зібрані фотографії, книги, листи та документи, що стосуються життя і творчості Лесі Українки. А ще предмети домашнього начиння місцевого населення. Щорічно тут, біля міфічного дуба дядька Лева, проводять поетичні фестивалі.
Ну і зараз, коли підходиш до дуба, здається, ну от такий великий, могутній, е, можливо, і справді є щось магічне, можливо, і справді за цього дуба і зараз заступається якась міфічна сила, оскільки він і до наших днів зберігся і знаходиться тут у нас на території урочища.
Волинську область України часто називають синьоокою, і це неспроста, адже на території краю розташовані двісті двадцять озер різного походження, найвідоміші з них – Шацькі, а ще майже сто тридцять малих і великих річок, в долинах яких споконвіку селилися і жили люди. Ось тут одне із племен і заснувало град Волинь, від якого незабаром пішла назва всієї місцевості. Схожу історію має Старовижівщина, що на півночі Волині.
З давніх давен на цій землі поселилися люди, які хотіли трудитися на землі.
І дошкуляли їм завойовники, і, кажуть, перші поселенці дуже потерпали від отих набігів і ховалися в дуплах дерев. І якщо встигали сховатися, то першими словами їх були слова «вижив». Від того і походить назва Вижва, вижив.
Перша задокументована згадка про селище була ще в тисяча п'ятсот восьмому році. Польський король Сігізмунд подарував землі князям Сангушкам і дозволив їм заснувати тут містечко. А оскільки вже існувало село Вижва, то містечко назвали Нова Вижва. Тепер вже у Старовижівському районі налічується двадцять два озера. Місцеві жителі жартують, що у них в кожному селі своє озеро, а то й два. Найбільше пісочне. Воно льодовикового походження, оскільки виникло внаслідок дніпровського зледеніння, яке було сто п'ятдесят-двісті тисяч років тому. Вода в ньому настільки прозора, що на глибині декількох метрів можна розгледіти підводні рослини і плаваючих рибок. Особливу мальовничість озеру надають густі соснові і березові ліси, які навколо нього. Майже до всіх озер можна під'їхати автомобілем. Кожне озеро відрізняється за складом води. В одних міститься срібло, в інших йод, а карстові відрізняються особливо м'якою водою.
Озера багаті на рибу, багаті на просто хорошу, теплу, добру воду, яка змиє втому, яка додасть бадьорості, яка наповнить силою землі і дасть можливість цілий рік згадувати про тепле літочко, щоб повернутися знову сюди для відпочинку.
Неподалік озера із затишною назвою Домашнє розташоване село з дивовижною для цих місць назвою Кримне. Місцеві жителі переказують легенду про чумаків, які вирішили до Криму по сіль і заблукали, потрапивши на Волинь. Вони вирішили, що вже дісталися і гримнули на волів «Кримно!». Тому і назва Кримно. Існує і наукове пояснення назви села. Швидше за все, Кримне походить від слова «кремній», назви каменю, якого безліч на місцевих полях. Вважається, що перші люди тут оселилися ще за часів мезоліту, адже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році археолог Цинкаловський розкопав на берегах озера Домашнє стоянку первісних людей. У різні часи українське Кримне жило під владою то литовських, то польських, то російських правителів. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році на пагорбі за кошти поміщиці Потоцької була побудована дерев'яна церква, а вже великий храм був зведений у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Українці – народ, який щиро любить пісні, вірші і своїх великих поетів. Геній світового масштабу Тарас Шевченко займає особливе місце в їхніх серцях. Волиняни навперебій доводять, що він бував тут проїздом.
У селі Секунь є унікальна церква, в якій побував за переказами Тарас Шевченко. І хай шевченкознавці ще сперечаються до сих пір, чи насправді він був у селах Вербка і Секунь, але Селяни бережуть свято і віру про те, що справді в їхній церкві побував великий кобзар, і він реставрував надвратну ікону Богородиці. Більше того, збереглися такі перекази, що він домалював до образу українські коралі, тобто по-нашому по-сільському їх називають пацьори, домалював до, до того образу. І від того він стає якийсь ще ближчий до людей, до нас, українців, і дійсно люди вірять про особливий захист Богородиці.
Кожне, навіть невеличке село в Старовижівському районі чимось примітне. Наприклад, тільки в селі Рокита є запаси унікальної гейзерної глини із глибини сімдесят тисяч метрів. Місцеві гончарі багато століть поспіль створювали з неї особливу кераміку, яку знають далеко за межами області. Її впізнають по характерному візерунку гілці переплетеної верби, символу життя. Зараз у всьому селі справу прадідів продовжує тільки один Василь Курилюк.
У мене виникло бажання у двадцять сім років попробувати робити горшки. У нас ще працював гончарний цех, де було два майстри, які десь приблизно із п'ятдесятих років робили горшки. І я пішов до майстра в учні, і за два місяці вийшов в мене вже перший виріб. Такий, що він відповідав деяким критеріям, які повинні дотримуватися. Наша глина, мабуть, одна з унікальних, а може й сама унікальна в Україні, бо вона гейзерного походження. І вона в природі є дуже чиста, чиста і пластична, вона легка на дотик, вона приємна на дотик, вона має лікувальні властивості. Я оскільки працюю, то ніколи не жалуюся на руки. З глиною працюю, завжди швидко заживають якісь ранки, якісь ссадинки. Моментально заживають. Просто пішов, попрацював, десь поранив руку, і на другий день вже все затягнулося.
Тепер у гончара є кілька учнів, серед яких і його донька. І це по-особливому гріє душу майстра. Адже тоді точно горщики, миски і глечики будуть випікатися в Рокиті, як і багато століть тому. Єдине містечко у всьому районі – адміністративний центр Стара Вижва. Невелике, затишне і дуже зелене. Тут немає тієї метушні і шаленого ритму, як у великих містах. І нехай вас не лякають ті вісімдесят кілометрів, які потрібно подолати від найближчого великого міста – Ковеля. Адже подорож буде того варта. До речі, до Ковеля їдуть як поїзди, так і рейсові автобуси з Києва.
У всіх селах Старовижівського району, де є мальовничі озера, існує інфраструктура для туристів. Є кемпінги, бази відпочинку і гостинні двори, де вас зустрінуть і нададуть прихисток. А ще смачно нагодують. Поліська кухня різноманітна і смачна. Одна із старовинних страв називається приємним словом омочка.
Зазвичай, знаєте, якщо приходять в дом гості, то маємо їх почастувати. Але поки можна зготовити або щось купити, у нас на столі повинна кожен раз бути омочка. Така наша традиційна страва. Готується вона із домашнього сиру, як бачимо. Беремо домашній сир, розминаємо його товкачиком. Потім, коли вже ми добре його злупцювали, ну, хвилин десять треба в макітрі терти. Потім беремо свою домашню сметану, яку збираємо із молока, додаємо трошки сюди і починаємо розтирати знову. Омочку можна їсти з будь-якими приправами. Хто любить окропчик, хто любить петрушечку, огірок, помідорчик. Хто любить, додає собі спецію. Хто до чого. Потім, коли вже воно трошки розтовклося, додаємо сіль. Так. І знову починаємо терти. Може, хто любить з петрушкою, ну, але на даний час я маю під рукою окропець. І посипаємо. Виглядає гарно і смачно. Все, ласкаво просимо до столу.
Для приготування своїх страв Надія бере воду з лісового джерела, яке свого часу розчистив її чоловік Василь. Вода там особлива, дуже смачна, тому люди на знак вдячності і в пам'ять про нього так і назвали її Василева криниця.
Ані свята, ні неділі, тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих, Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді.
Ось танцюють старовинний танець краков'як. А там співають сумну народну пісню і демонструють, як у давні часи ткали полотно.
Фольклористи тут можуть зібрати багатющу невичерпну криницю нашого фольклору, який не вивчений, не вивчений не тільки в кількості пісень і звичаїв, і традицій, навіть голоси тут унікальні, неповторні, ті, які додадуть чогось особливого до нашого життя.
На столі стоїть стакан, а стакани лілія. Мене Олькою зовуть, Лампіка фамілія.
Всюди веселощі, чутні оплески і слова подяки тим людям, які зберігли пісні та обряди Волинського Полісся. З атмосфери цього свята можна зрозуміти, які люди живуть в цьому краю. Вони завжди будуть раді всім, хто прийде з добром на їхню землю.
Запрошуємо вас у край Волинських озер, у край Лесі Українки і Тараса Шевченка, у край, де живуть щедрі хліборобські люди, де пахне латаття і ромашки, де яскраво світить сонце, край, в якому пролилися тихі плеса озер, і до сонечка посміхається щедра, добра нива. Гостинно зустрінуть вас в будь-якій хаті і розкажуть, куди можна поїхати, що можна побачити, що кого цікавить. Приїжджайте, шукайте, знаходьте і бережіть.
Україна прекрасна і незвідана, її кожен може відкрити для себе і для світу.